Ребята, если у вас возникают вопросы по поводу заполнения, есть Татьяна, вот, пожалуйста, к ней можете обращаться.
Сьогодні подавав документи на поліцію. От, е, закінчив Полтавський інститут бізнесу на посаді е, за спеціальністю юрист. От, працював до цього в банку. Ну, от, е, тимчасово не працюю. От. Надіюся на те, що е, цей конкурс на зміну е, влади нашої, на як то більш, більше буде діяльність цієї поліції в майбутньому. От, в зв'язку з тим, що сьогодні от, все було дуже культурно проходилось, подача документів, от, немає ні корупційних ніяких дій.
Цікаво. Кожного дня, кожного разу щось цікаве, щось нове. І я відчуваю, що я можу комусь допомогти. Це дуже стимулює. Так.
Ще не розчарувалися?
Ні, я ні.
А що, а, а що підтвердило ваші, е, ваші сподівання, що цікава робота, все інше?
Розумієте, спілкування з людьми, по-перше, і е, не тільки я відчуваю, що можу змінити частинкою бути перемін в цій державі, а навіть і себе в чомусь змінити. Мені це, ну, мені це дуже подобається. Так. <laughs> Займалась вихованням дитини. Я перукар вісім років зі стажем, і також у мене вища освіта, я фінансист. Тобто я <laughs> така мікс такий вийшов. Але ось це зараз те, чим я насправді хочу займатися. Так.
Ні, ні, апарат можна. Апарат? Це по-стариковски так, да? По-стариковски. А сколько, сколько надо
Я не Петрович, я только тут. Петрович. Так. Ой, ні.
Километр.
А что мне анкету дали? Я не буду сдавать.
А,
Оля, на, ты сдавайся, я не пойду в полицию. Я по весу не пройду. Нормально. Арсений Петрович, с хлопцами треба сесть.
Це реально.
Смотри, Саша, ты с ним не спорил, подтянется больше, чем ты.
Ні. Скільки ти підтягнеш?
Знаєш, ти це сказав? Ти маєш совість чи ні?
Зіпсував настрій, да, так, було це добре.
Мені тут Фацевич сказав, що він тридцять три хоча. А ви?
Так потому он начальник, слухайте.
Ні, ну правильно, він начальник, так. Да.
У нього ще місяць тренувань буде.
Дивіться, вони по віку проходять, Арсен.
А ми не проходимо.
Не проходимо. Ми по віку не проходимо.
Я ще по весу не прохожу, а ви... Вам тренуватися треба.
В апарат.
В аппарат полиции, может?
Да. Привіт. Ви що закінчували?
Повна середня. А в яких військах служив? Е, тридцять нуль чотири. Е, Конвой рота. Е, Д- Донецьк.
Самому?
В самому Донецьку служив.
На якій території? Самому?
В самому Донецьку служив.
На Дебальцевском выступе были?
На Дебальцевську.
Были?
Були і там.
Фацевич там был как раз.
Но они потом, я был, когда сводный отряд был в Полтавской области. Они
Ну я вам бажаю, хлопці, щоб ви пройшли тести і стали полтавськими поліцейськими. Пока.
Так же ж не можна, шановні.